Так, дивіться, ми беремо дев'ять компонентів А і один компонент Б. один і дев'ять. Всього дев'ятсот грамів, всього сто грамів. Нашого медку, медок. Ну, сірий. Попробувати, ні?
Мед.
<laughs> Ну да. Хто виключив? Хто? А. Виглядає смачно, ні? Кілограм то кілограмчик то ми. Візьми ближче, щоб він. Обов'язково на низьких оборотах. Все.